Мої любі глядачі, я так рада вітати вас на розкладі, адже сьогодні колесо змін, і ми маємо унікальну можливість запустити щось у своєму житті. Світ постійно обертається, як і колесо фортуни. А це аркан, що символізує великі життєві зміни, повороти долі та циклічність. І сьогоднішній розклад відкриє, які зміни на вас чекають, що лишити в минулому, а що прийняти з новою енергією. Сьогодні буде лише три питання, але унікальність в тому, що я відкрию всі аркани і, звісно, подивлюсь, що ж вас чекає, які зміни сьогодні для вас запускаються. Так як е, помінявся у нас зовсім недавно місяць, е, і, звісно, закінчується е, календарний місяць, на початку новий місяць. Неважливо, коли ви цей розклад знайшли, важливі самі підказки, які будуть дійсно для вас працювати. І так, що завершуєте, подивимось, який урок ви засвоїли і яка нова енергія входить у ваше життя. І я одразу викладаю усі аркани для того, щоб повністю відкрити і наповнити ваше життя. Тому що всі ці аркани покажуть дуже точну таку потрібну інформацію. Хочу вам сказати, що я сьогодні настільки відчуваю от якраз потрібність підказок для вас, от знаєте, як ніколи. Просто бувають у мене такі моменти, що я не можу нічого записати, а буває навпаки, у мене таке натхнення, мене спонукають до дій. І я, звісно, сьогодні пишу розклад. Так, що ж несе колесо змін? Це дуже важливо. Унікальний розклад, тому що це вперше на моєму каналі я викладаю усі аркани одразу. Дуже часто на особистих розкладах я вже таке практикувала, і це дійсно потужно працює. Так, перше питання. Що завершується? Четвірка мечів. Відходить депресія, негатив, відходить той стан, коли хочете побути самі, щоб вас ніхто не чіпав, ви нікого не бачили. Мені це дуже подобається. Ви починаєте вірити в себе, відходить, от знаєте, якась така зневіра. От дійсно, депресія, зневіра, все це буде в минулому. Насправді, вірити в те, що життя зміниться, що буде все справедливо. Відходить оте ваше розчарування, відходять якісь оці претензії, які були у вашу сторону, коли хтось щось від вас вимагає, хтось щось хоче, хтось щось потребує. Відходить те, що ви постійно комусь щось повинні. Відходить те, що ви очікуєте, коли ж це зміниться. А це зміниться сто відсотків, тому що сьогодні про зміни. Світ не стоїть на місці, і ми не стоїмо на місці, життя не стоїть на місці, земля не стоїть на місці. Тому ви маєте розуміти, що зміни, вони сто відсотків будуть.
Що ще завершується? Ви не будете самотні, нарешті вже зустрічі з друзями. Завершуються якісь ваші дискусії, конфлікти. Ви зрозумієте, що це не має сенсу, просто треба змінити оточення, можливо, впустити нових друзів в життя. Тому що, як би ви не боролись, що би ви не робили, ви бачите, що холодно, ви не можете розтопити почуття деяких людей. Також завершується якась ваша бідність, коли, знаєте, от хочеться чогось, але ви ніяк не можете до того етапу дійти. Нарешті це завершується і перед вами будуть відкриті дороги, відкрита нова енергія. Не буде обману в почуттях, в емоціях, тому ви дійсно захочете це міняти, оточення, до прикладу, міняти навіть якісь етапи в своєму житті, закрити старі конфлікти, тому що ви розумієте, що емоційно вас не обманути, ви не вірите словам, ви дивитесь на вчинки, ви відчуваєте серцем, що ваше, що ні. Також багато хто залишить старе житло позаду, хтось переїжджає, тому ви завершуєте дійсно якийсь етап, якийсь цикл, і це на краще. Хтось навіть переїде до іншої країни. І це також, я би сказала, дуже позитивні зміни, тому що не можна було продовжувати так, як є. Треба було сто відсотків щось міняти, щось нове обирати. Завжди на зміну старому приходить нове, ви це знаєте, чули. І найголовніше, що перемога за вами. Також вам дають нових людей, нові знайомства, і я дуже часто це кажу на розкладах. Пишіть мені в коментарях, як це програється у вашому житті, але ну, нові люди важливі. Нова людина – це нові можливості, які відкриваються через цих людей, тому що Творець допомагає вам через людей, пам'ятайте. І чим більше ви впускаєте когось нового в своє життя, тим більші можливості вам відкриваються. Е, знаєте, мені подобається те, що ви вже не будете сумувати. Мені подобається те, що ви нарешті вже не будете відчувати цю одинокість, тому що е, є четвірка кубків, коли самотньо було вам, е, коли е, ваші думки розбігалися з думками вашого оточення, ваших близьких, насправді все це завершується, все це від вас відходить. І ця одинокість відходить також, тому е, приходить лише хороше. Мені подобається інформація, яка тут відкрилася у нас під першим питанням. Е, насправді дуже добре, що ви позбуваєтеся депресії і такого застою. І недаремно ви завітали на розклад, тому що сьогодні колесо змін, а ви знаєте, що це працює сто відсотків.
Зміни завжди будуть і треба до них готуватися. Так, ідемо далі. Друге питання у нас, який урок ви засвоїли? Це, мабуть, головне, основне і найважливіше, тому що завжди ви запитуєте про уроки. Для чого це було, навіщо? Дуже багато працювали, виточували майстерність. Питання в тому, для чого це все було? Для того, щоб ви щось засвоїли, для того, щоб ви зрозуміли, що вам потрібно, для того, щоб ви почали обирати, а не погоджувалися з тим, що відбувається. Насправді, хочу вам сказати, що башня, вона й дає якраз оці зміни, коли ви не погоджу-, коли, точніше, ви погоджувалися з обставинами, вам, може, і не подобалось, але ви продовжували. Як би вам не було важко, ви працювали. А башня – це якраз іде визволення, коли творець каже, досить, все, більше, більше вже не треба нічого проходити. Нарешті ти вже цей урок вивчив чи вивчила для себе. І я дозволяю тобі звільнятися і наповнюватися чимось хорошим. Тікай з поля бою, все, досить. Там у нас була п'ятірка мечів, а тут у нас сімка, коли ви дійсно вже це все закриваєте і починаєте тікати. Вісімка жезлів, вас почули, все, досить, і вам дають підсилення, енергію, завершити якийсь цикл, бути сильнішими, боротися за щось. І попри все, виходити все ж таки на свою стежинку, бо, можливо, ви жили не своїм життям, належали комусь, робили щось для когось. У вас, можливо, маленькі діти, або ж ви відповідаєте за батьків, у кого як програється, але сто відсотків ви не належали собі. І вас звільняють, кажуть, досить, все, ти вільний, можеш робити, що захочеш, можеш реалізовуватися. Ви пройшли якийсь урок і ви зрозуміли, що люди не мають вас обтяжувати, вони мають вас підтримувати, надихати, вони мають вам допомагати. І ви зрозуміли, що тільки так ви будете йти вперед і розвиватися, тому що насправді у вас дуже потужна енергія. Ви можете працювати двадцять чотири на сім, ви можете нести все на собі, ви можете виконувати безліч обов'язків. Ви закриваєте очі, коли вам важко, але ви не зупиняєтесь. Ви дійсно виточуєте цю монетку за монеткою і вас не зупинити. І насправді ви вже пройшли цей урок, коли зрозуміли, що ви можете дати цьому світу і людям дуже багато, а від них хочете лише одного – підтримки. Тому я скажу вам, що ви дійсно засвоїли урок і зрозуміли, що життя не складається лише з складнощів роботи і випробувань, а ще є з підтримки, з кохання, з партнерства, з відпочинку. Ви зрозуміли, що м, треба боротися за своє щастя, за свої стосунки, е, треба відбивати свою територію, показувати, е, де, е, звісно, вам комфортно, і що ви готові завжди боротися за щастя вдома, за те, щоб був мир і спокій у вас в сім'ї. Тому тут дуже важливо, що ви ці уроки пройшли. Ви отримали немало мечів, немало ударів, але насправді ви все це закрили. Ви зрозуміли, що ті, хто мають бути з вами, будуть і ніколи вас не залишать. Тому ось є колесо фортуни, це дуже важливо. Ви дійсно пройшли цей урок. Я шукала цей аркан, тому що сьогодні ви ж чули на початку, розкладаю усі аркани для того, щоб повністю наповнити розклад усією енергією. І колесо фортуни випадає тут. Ви цей урок пройшли. Тепер давайте подивимося, що далі. Ситуацію розвертають, вам допомагають, ви набралися досвіду, мудрості, у вас буде ще більше сили, ресурсу, новий вихід, нова перспектива, фінанси, робота, стабільність іде, кохання, любов, дійсно таке, що щире і справжнє. Насправді іде дуже багато розмов, спілкування, і це допомагає налагодити різні сфери в житті. Дуже багато зроблено буде роботи, і що мені подобається, що ви тут розвиваєтесь, не стоїте на місці, тому що дев'ятка жезлів показує, що настільки багато ви цих жезлів можете поставити, так багато можете сфер пропрацювати, займатися спортом, читати книги, працювати над сім'єю, вчитись готувати, до прикладу, розвивати себе як ще якогось спеціаліста. Ніколи не пізно щось починати. І насправді мені подобається, що дійсно ви будете мати багато радості з цього всього, що вам це все вдається. Просто чудовий розклад, просто чудова енергія. Навіть не знаю, що ще тут додати, що сказати. Мені подобається, що ви цей урок пройшли і, і дійсно вас почули. А знаєте, чому вам все вдалося? Бо ви не здавалися, бо ви йшли до останнього. І пам'ятайте, як би не було, ніколи не залишайте справи на півдорозі, навіть якщо вам не зрозуміло, чому ви це робите і для чого. Так, і третє питання, яка енергія входить у ваше життя? Тепер будьте дуже уважні, тому що я про енергію, про наповнення, про світло. Дружба, підтримка. Це коли добре, коли є з ким поговорити, коли є справжній друг. Нова інформація, щось позитивне, легке, коли навіть дивлячись якийсь фільм, серіал, можливо, якесь відео з Ютубу або з Тіктоку, ви отримуєте нові знання, нову інформацію, яка вам підказує щось, допомагає.
Ви звільняєтеся від негативу. Все, досить, немає чорного, все тільки позитивне. І знаєте, це реально, навіть якщо вам зараз здається, що я занадто позитивна і занадто легко трактую свої аркани, і що це не завжди так легко зробити, як я тут вам розповідаю, насправді до вас іде нова енергія, і ви маєте можливість звільнитись від негативу. Шкідливі звички, алкоголь, сигарети, можливо, хтось залежний від телефону, від ігор, все це можливо зробити. Тому що, подивіться, все це залишаєте позаду. І навіть якщо ви багато років, до прикладу, палили сигарети, маєте можливість звільнитися від цього, не бути в підвішеному стані, не втрачати свою енергію, а навпаки наповнюватися чим, чимось новим. Тому що я зараз говорю про ту енергію, яка буде входити у ваше життя. А ви готові перешко- перестрибувати всі перешкоди, ви готові навчатися, другий паж, ви готові щось нове пізнавати, ви готові братися за ідеї. І це дозволить вам щось зробити масштабне в житті, тобто придбати щось дороговартісне. І я скажу вам, якщо ви не будете ні від кого і ні від чого залежати, то дуже швидко до цього дійдете. Навіть, можливо, уже до осені будете чимось володіти. Також входить енергія жриці для вас. Це про те, що вас не так легко обманути, тому що ви пройшли урок. Це про те, що ви бачите людей наскрізь. Ви розумієте, хто каже вам правду, хто ні. Ви розумієте, кому довіряти, кому ні. Інтуїтивно відчуваєте, чи вам це потрібно, чи ні. Тобто енергія жриці дає вам зовсім новий досвід. Дійсно, ви пройшли щось, набралися мудрості, і тепер уже зовсім по-іншому будете читати людей і життя. Вас уже не обманути, все буде добре. Далі йде жезлова енергія, коли от все берете в свої руки і на все вистачає ресурсу. І найголовніше, що вам це хочеться, бо є моменти, коли дійсно йде вигорання. Ідеї є, але немає сил за них взятись. Але тут все добре. Ви все встигаєте, ви все робите. Відкриті перед вами дороги, багато подорожуйте, якщо є така можливість. І пам'ятайте, чим більше ви проходите шляху, тобто чим більше ви долаєте доріг, тим більше можливостей відкривається для вас. Це така важлива енергія, коли ви обираєте їхати, не їхати, і, до прикладу, їдете, а далі ви бачите щось нове, зустрічаєте когось нового, просто перезавантажуєте себе. Тому відкриваються дороги, користуйтеся і чим побільше, чим побільше чогось нового. Що ще йде до вас?
Енергія сили. Ну, насправді тут уже без коментарів, тому що немає чогось такого, чого б ви не зробили. І ваша віра в себе, вона дуже важлива, якщо внутрішньо ви сильні, вірите в перемогу. Подивіться, ще й аркан мир, за вами стоять ваші предки, вас оберігають, але ви маєте нести світло. Для того, щоб отримувати захист, от, до прикладу, від вищих сил, від вашого ангелу, ви маєте робити щось світле і позитивне. Ви маєте наповнювати не тільки своє життя, а й, до прикладу, життя своїх близьких. Тоді завжди будете відчувати силу роду, силу вашого ангела і також підтримку Творця. Так, ідемо далі. Яка ще нова енергія входить? Ви позбуваєтеся боргів, все, ніякої бідності, жодних кредитів, ви з цього всього виходите. І нарешті фінансова ситуація дійсно буде подвоюватись. Бачите, я не просто так кажу, далі йде двійка пентаклів. Насправді, багато хто з вас прогорне якийсь етап, якусь сторінку. Мені показують важливі такі новини в сім'ї. Тут когось вам, можливо, дають, хтось буде тут до вас в рід ще приходити. І ця енергія дуже важлива для того, щоб була повна картина. Як кажуть, дім повна чаша. Десятка кубків – це просто чудово, тому що у вас все добре буде вдома. А ви пам'ятаєте, як я говорила, якщо все добре в сім'ї і вам хочеться приходити додому, то ви щаслива людина, тому що сім'я – це ваша фортеця. І ніякі зовнішні фактори, причини, новини, події не будуть на вас впливати так сильно, якщо ви маєте спокій, мир в сім'ї, в родині. Так, подвоєння фінансів – це зрозуміло. Не будете літати у хмарах, тому що сімка кубків показує, що вже розв'язуються очі, і ви точно розумієте, що краще мати одного вірного друга, як ми з вами починали на початку розкладу, ніж багато і непотрібних. Баланс е- дає в цей розклад, знаєте що? Відновлення нервової системи, відновлення вашого імунітету, тому що все приходить до ладу, все розбавляється і насправді тепер стає легше. Ну і, звичайно, трійка жезлів відкриває для вас все ж таки горизонти, це про дороги, про те, що я казала, будете багато бачити чогось нового. У вас є така можливість, а ви уважно слухайте, записуйте і користуйтесь. Стабільність. Що ще скажу? Хто був одинокий або хто залежав в стосунках, тут сто відсотків ви з цього всього виходите і ви звільняєтесь. Взагалі, якщо от навіть подивитися на енергію того, що ви за щось боролись, воювали, енергію за те, що ви налагоджували щось в сім'ї, в родині, то ви дійсно зробите якісь правильні висновки. У когось програється тут переїзд, але сто відсотків ви вже знаєте, як зробити так, щоб у вас було все добре, щоб ви були щасливі, щоб ви перестрибнули всі перешкоди. Всі аркани відкрила для вас. Вам бажаю щастя. Це колесо точно запустить зміни і неабиякі. Вірте в краще. Бажаю добра, тепла, миру, любові і легкості. Дякую, що були зі мною, і до нових зустрічей!